Привіт, друзі! Вгадайте, на що це дюп? На що це копія? Аромат від Ларів. Правильно вгадали, на Деліну. Я сьогодні абсолютно випадково його придбала, просто не могла пройти повз. Я його затестила, і він мені дуже сподобався. Я взагалі люблю Деліно подібні аромати, тому давайте зараз його з вами і розпакуємо. Чи це той самий, який я тестила, чи ні. Ще там мене один зацікавив. Це, здається, осінні новинки від Ларів. Такий в чорній коробочці із квітами намальованими, здається, на Gucci Flora. Це копія, той інший. Не пам'ятаю, як він називається. Той інший, а, пам'ятаю, Vintage Flowers, здається. От, але там не було тестера, я його не змогла затестити і через те його не купила. Ну і вистачить в мене цього. Ну, ось і бачимо ми схожий навіть флакончик. Така коробочка. Це, здається, BS пише піраміди, а Ларів чомусь не пише. Дуже шкода, було б приємно, якби Ларів також писав піраміди на своїх коробочках. Непрозорий флакончик ось такий. Достатньо симпатичний, я б сказала. У мене, бачите, тут скрізь помади <laughs> я тестила, помади, рум'яна, різні бльосточки. Тінт непоганий знайшла для губ, ось бачите, не відмивається. Дуже гарні блискітки знайшла, але ну куди вже мені, скільки в мене вже цих блискіток, мені нема на що їх мазати. Але ж у нас тема розпаковка парфуму. Вибачте, в мене такий дуже поганий манікюр, але не хотіла я вже його переробляти сьогодні. І отже, я його бризкаю. Люди, це дуже гарна копія. Це дуже гарна копія на Деліну. Я не знаю, як він носиться. Не знаю, наскільки він стійкий, але тут такий оцей перчик, така ось ця гостринка, як в Деліні. Мені дуже сподобався. Тож зверніть увагу.